Дозвольте представити вам огляд та відгуки айфонів SE. Це найпотужніші 4 дюйми в історії коли-небудь створених смартфонів від компанії Apple. Перше знайомство фанів з цим золотим красенем відбулося в 2016 році 21 березня, саме тоді Тім Кук вперше презентував смартфон публіці. Подібних аналогів iPhone SE Gold на сьогоднішній день немає, гаджет ідеально поєднав в собі компактний розмір і потужний внутрішній світ. Цей смартфон об'єднав в собі всі кращі якості попередніх моделей в єдине ціле. У загальному і цілому, модель SE виглядає в золотому кольорі галантно і багато. Складно не закохається в нього з першого погляду, все-таки золотий окрас робить свою справу. iPhone SE 32GB Gold огляд зовнішнього вигляду телефону в 2022 році. Про огляд зовнішнього вигляду iPhone SE говорити можна небагато. Зміни не настільки явні, хіба що з'явилося додаткове забарвлення. Проблем з дизайном смартфонів у Apple не було, починаючи ще з iPhone 4, так що і на цей раз ніяких недоліків не виникло. У золотому гаджеті мають місце все ті ж скляні вставки з бічних сторін смартфона, а приємне холодне відчуття алюмінієвого корпусу не змусить залишитися байдужим, особливо в жаркий день. Стриманий стиль, золотий колір, акуратно розташовані командні кнопки все ще на колишніх місцях. Загалом, як і завжди, дизайн золотого гаджета на висоті. Неперевершений золотий колір, компактні габарити і невідчутна вага всього 113 грам, товщина 6 мм, само собою, це є помітною перевагою над більш новими моделями смартфонів. Завдяки своїм компактним параметрам смартфон поміститься в будь-яку кишеню і буде практично невідчутний. SE Gold відмінно підійде для користування однією рукою, форма смартфона близька до ідеальної саме для роботи однією рукою. Єдиним недоліком четвертихдюймового дисплея є дрібні елементи інтерфейсу, втім, це незначний недолік. Дисплей Apple iPhone SE Gold на 32 ГБ IPS має роздільну здатність 1136 х 640 пікселів, і в Apple iPhone SE на 32 ГБ всього лише 4-дюймовий дисплей, яким оснащений гаджет. І нехай співвідношення сторінок дисплея 1,775 1 вже не так модно, як колись, але повноформатність вам гарантована. Дивитися улюблені відеоролики можна без будь-яких обмежувальних смуг на екрані і змін масштабу на iPhone SE. Яскравості дисплея більш ніж достатньо для комфортного використання гаджета яскравим сонячним днем без будь-яких спотворень. Звичайно ж, радуватимуть і датчики освітлення в режимі автояскравість, регулювання дисплея на дотики швидка, але без різких перепадів. Відмінне охоплення діапазону кутів огляду, м'яка і рівномірна LED-підсвітка в нічний час доби, так що хоч в темній кімнаті, хоч на сонці, проблем з переглядом не виникне.
Завдяки олеофобному покриттю на айфоні стає все складніше залишати видимі відбитки пальців, що безсумнівно є плюсом. Правда, недоліком такого покриття є його недовговічність 1, 1, 5 року і олеофоб зітреться, тому в момент придбання гаджета рекомендується клеїти захисну плівку на екран. Отже, підводячи підсумки, відзначаються основні плюси дисплея: шикарні кути огляду, діапазон яскравості і поведінка дисплея при будь-якому освітленні відмінний, гідне авторегулювання яскравості. В цілому вельми гідний дисплей, з хорошим компонуванням іконок, максимально притиснутих один до одного. А набір тексту однією рукою став легким і доступним. Продуктивність, які відгуки про iPhone SE 32GB Gold у цьому плані. Фундаментом високоякісного виробництва золотого гаджета є система на двох'ядерному 64-бітному процесорі A9 від компанії Apple і співпроцесором M9, втім, все так само, як і на 6S і 6S Plus. Багато відгуків про iPhone SE заявляють, що процесор дуже продуктивний. Шестиядерний датчик PowerVR GT 7600. Оперативна пам'ять становить 2 ГБ. І нехай золотий гаджет не найпотужніший з усіх на сьогоднішній день, але в якості і продуктивності цього пристрою немає ніяких сумнівів. Згідно з даними опитування, дана модель набравши в одноядерному 2380 балів, а в багатоядерному режимі 4116 балів. Якщо порівнювати з іншими моделями айфонів, то можна сказати наступне: 6S залишитися аутсайдером, тому що SE Gold випереджає його набагато. Все-таки чіп на чотирьох ядра зіграв значну роль, так що золоте диво займає почесне друге місце в нашій трійці. Автономна робота Apple iPhone SE на 32 ГБ. Цей пристрій перевершає по тривалості роботи свого предка iPhone 5S, та й не тільки його. Режим активної роботи в SE Gold триває довше, ніж в iPhone 6, так що на цілий день його точно вистачить, все це завдяки добре збалансованій роботі внутрішніх процесів смартфона. Купити iPhone SE 32GB Gold варто заради камери. Головна камера в iPhone SE оснащена одинарним модулем Sony IMX 315 EXMORS, камера в цій версії повністю втоплена в корпус. Роздільна здатність камери 12 МП, піксельні розміри на рівні 1,19 мкм, діафрагма f2.2. Камера оснащена п'ятилінзовим об'єктивом з сапфіровим напиленням, що захищає його від зовнішнього впливу. Завдяки цьому захисному шару стає практично неможливо подряпати об'єктив до такої міри, щоб це відбилося на якості зображення. А робити фотографії якісними вам допоможе цифрова стабілізація, HDR і функція розпізнавання осіб. Якісними фотографії робить в першу чергу спеціальний подвійний ефект з підвищеним рівнем деталізації навіть на далеких планах.
Передача кольору на камері практично точно відображає всі відтінки реального пейзажу. Ця риса відрізняє iPhone SE від інших версій iPhone. Простота і ефективність буде радувати користувача, ніяких складних рухів в процесі зйомки фото, просто потрібно навести камеру на потрібний об'єкт і натиснути на кнопку фото. Що стосується фронтальної зйомки, то це 1,2 МП, що для когось може здатися недоліком, зате цей мінус перекриває Retina Flash, ця функція дозволить робити селфі без спалаху, якщо бути точніше, це і є спалах, завдяки якому яскравість вашого дисплея зростає до потрібного рівня. Варто відзначити, що якщо у вас трапилась неприємність та основна камера перестала працювати, ви можете зремонтувати головну камеру iPhone SE в торба швидко та недорого. Відгуки про звук в iPhone SE: гаджет оснащений всього лише одним динаміком, але його цілком вистачає, та й звучання тут на досить високому рівні. Що стосується гучності, то із цим не буде проблем, слухати улюблену музику на такій же гучності, як звучить маленька колонка, стало можливим, відсутність неприємних спотворень також безсумнівний плюс. Загалом, як і завжди, Apple гарненько потрудилися. Чи довго гаджет буде ще актуальним? Цілком передбачувано, що золотий iPhone отримав підтримку iOS 12 і це буде далеко не кінець в розвитку цієї моделі. Цей золотий смартфон зможе оновлюватися ще кілька років, ймовірно, мінімум до 2023 року, до того моменту смартфону вже виповниться 7 років. Так що це диво техніки буде ще оновлюватися, як мінімум до iOS 15. Якщо брати до уваги зміни стратегії Apple щодо виходу, то зараз вже терміни збільшилися до 6 років виходу оновлення. Якщо ж і далі Apple буде дотримуватися даного плану розвитку, то і 6 років не межа, залишається лише чекати новин від компанії. Функції та можливості. Оновлена Siri з новими оновленнями тепер немає потреби брати смартфон в руки, щоб активувати його, досить просто сказати «Привіт, Siri», і віртуальна помічниця допоможе вам відправити повідомлення, зробити дзвінок або ж знайти інформацію в інтернеті. Захисні можливості iPhone SE: дактилогічний модуль першого покоління Touch ID, в точності такий же, як і на шостій моделі яблука, хоча сканер відбитка пальців трохи відрізняється. Безсумнівно, процесор A9 дає неповторну швидкість і реакцію Touch ID краще, ніж на iPhone 6. Live Photo: основна камера і цього разу обзавелася новою функцією Live фотографій, яка спільно з Retina Flash вперше з'явилася в минулій версії 6S. Пристрій здатний записувати звук, а також на короткий термін оживляти зроблені фото. Для відтворення зроблених фото досить просто натиснути на фрагмент, і ваші знімки оживуть.
iPhone SE 32GB Gold Bu. Відгуки покупців 2022 року. Ми зустріли сотні відгуків власників iPhone SE, і практично жоден з них не був поганим. Майже всі, хто користувався або користується цим смартфоном, були повністю ним задоволені. Уточнимо, що цей телефон похвалили і за Wall Street Journal, відзначивши, що це чудова робота акумулятора. Золоту модель протестували навіть на штучному тесті серфінгу інтернет-сайтів. Результати були просто приголомшливими. iPhone перевершив час роботи наступних смартфонів: iPhone 6s на 1 годину, 5s на 2 години, а Samsung Galaxy S7 на цілих 3 години. Але, на жаль, телефон отримав і негативний відгук по відвертому плагіату і повністю запозиченому дизайну смартфонів з минулого. TechRadar дав свій ярлик новій моделі SE Gold, назвавши її стрункою і гладкою, зазначивши те, що за зовнішніми відчуттями це все той же iPhone 5s, але вже більш високому рівні і з підвищеною продуктивністю. The Independent же в свою чергу запевнила всіх в тому, що до 4-дюймового красеня буде звикнути непросто, після iPhone 6s Plus і йому подібних. Без будь-яких проблем гаджет підійде користувачам, які залишаються вірними все тим же 4 дюймам. Одним словом, відгуки власників про Apple iPhone SE Gold 32GB позитивні.